Оскільки вона це історична будівля національного значення, чекали дозволу від Міністерства культури та інформаційної політики. Ми знаємо, що з дзеркально з іншого боку є бюст Тараса Шевченка. Попереду театру є пам'ятник Ользі Кобилянській, а тут вже будемо спільно вирішувати, хто сам буде найдоречніше. Ми сьогодні ж таки на офіційній сторінці у Facebook театру виставимо посилання на анкету, де можна буде залишити, взяти участь в обговоренні, хто саме був найдоречнішим вже замість Пушкіна. Зараз ми його не викидуємо. Бюст він у нас буде в складському приміщенні поруч з бюстом Сталіна.
Людина не була нічим зв'язана ні з Чернівцями, ні з Буковиною. Ну, а крім того, він є абсолютний апологет того колоніалізму царського. Він настільки оспівував звірства царських військ. В той час, як Пушкін оспівує, як всі слов'янські ручі мають злитися в Руському морі, Федькович говорить, що це є програма поневолення всіх слов'ян. Ми повинні знати, що ця людина започаткувала українську драматургію, і саме в цьому театрі, в цьому будинку виступав завжди той театр руської бесіди львівської, де йшли перші його п'єси, і йдуть досі вже з сучасною трупою.